Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Ви знаєте, сьогодні 20 липня 2021 року дуже важкий день. У нас це було третє судове засідання, де нам прийшлось просто битися. Про результати поки що ми сказати нічого не можемо. Значить, по справі Куліка Брезіцького, значить, завтра буде рішення суду по поводу того, чи повертати справу прокурору, чи ні. По другому судовому засіданню по справі Валерія Тесленка, значить, сьогодні пан Кулібякін нам строїв, як кажуть, козні, просто козні, по-іншому це ти не назвеш. Робив нам провокацію, знаючи про те, що у нас сьогодні буде тут в апеляції розгляд мого клопотання про визначення місця підсудності заяви про відвід судді Кулібякіна. Він, значить, робив всі дії для того, щоб якимось чином, как би, нам нашкодити. Але, незважаючи на це, нам вдалося його убедити в тому, що краще поступити по закону, відпустити нас, щоб ми поїхали на апеляцію. Ну, апеляція, <laughs> ви знаєте, що можна сказати, це Хмельницька область. Якщо ми казали про Чемеровецький суд, що там корупція, кругова порука, то тут те ж саме. Те ж саме тут, как би, на сьогодні взагалі вже немає ніякого карантину, заставляли маски надягати. Слава Богу, ми заявили клопотання, щоб нам дозволили без масок. Але справа в тому, що сьогодні розглянули моє клопотання і в ньому відмовили у задоволенні. Нам просто цікаво почитати саме, значить, рішення суду, яке буде готово 22 числа, щось там вони напишуть. Хоча для нас сьогодні було цікаво те, що суддя каже, а чому ви, говорить, не заявляли там тим суддям, які розглядали, що ви їм не довіряєте, відвід? Ми їм сказали, що ми заявляли відвід, але нам сказали, що ми не маємо права його заявляти. Готові були дати певні документи, щоб це підтвердити. Так що ми бачимо, корупція повна. Судочинство ноль, прав, ні, прав, наверное, даже не ноль, а мінус. Мінус. Тобто ніяких прав у нас нема. Розумієте? Нічого у нас нема. Бо з нас хочуть зробити животних. А животне можна стягати, як хочеш, що завгодно йому казати, а він мусить, як кажуть, все це говорити.
Владимир вже все сказав. Тобто сьогодні ми розраховували, що апеляція, ну, вже такі докази, тобто, ну, вже докази дали, де біле є біле, чорне є чорне. Не знаю. Судове засідання пройшло за 10 хвилин. Вони вийшли, через 2 хвилини зайшли, ну і відмовили. На підставі які, ну, будемо бачити 22 числа, що вони видумали і як вони, як вони петляють.
Да, і ми це додатково оголосимо.
Да.
До зустрічі, друзі, на каналі МГК Україна і до перемоги.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.